В 1890 році народилась рекордна кількість геніальних людей. Серед них і Марія Синякова, дещо призабута художниця, яку дуже вдало апропріювали в російське мистецтво. Хоча походила вона з родини купця Михайла Синякова, ювеліра церковних предметів з Охтирки. І мала 4 сестер і братів, тобто зростала в великій патріархальній родині. Цікаво, що всі сестри Синякові були надзвичайно гарними. Всі вони отримали освіту, всі вони займалися літературною творчістю, музикували і малювали. Марія Синякова, незважаючи на те, що зростала в такому оточенні дуже талановитих жінок, сестер, повчилася в Харкові, в Харківській студії «Блакитна лінія» в 10-11 роках, досить пізно. І вона була, ця студія, орієнтована, вдумайтесь, в Харкові, на естетику модерну і символізму. Вона підтримувала ідеї не так російського модерну, скільки європейського ар-нуво і сецесії. І в 10-му році, тобто навчаючись в Харкові, вона побувала в Німеччині за сприяння Давида Бурлюка, де познайомилась не багато, не мало на виставці в Мюнхені з роботами Кандинського і Пікассо. Однак вона не звабилася кубізмом, не звабилась пошуками абстракції, а займалась неопримітивізмом. Тобто вона взяла традиційне українське мистецтво, здебільшого пов'язане з флористичними мотивами, що дуже важливо, тому що, як ми знаємо, в українських селах жінки практикували дуже багато різних варіантів флористичного декорування хат, інтер'єрів, екстер'єрів, одягу, предметів вжитку. І Марія Синякова, попри те, що була людиною надзвичайно обдарованою, літературно також, вона вирішила, що саме примітивізм такого українського сільського побуту є те, з чим їй надзвичайно цікаво працювати. Вона не боялася вводити от в цю неопримітивну стилістику ню.
Вдумайтесь, жінка займається зображеннями оголеного жіночого тіла, більше того, вона не боїться показувати Єву із зрозумілими мотивами, Єву, яка народжує. Це теж дуже цікаво, тому що не кожен чоловік міг собі дозволити показувати, як Єва народжує. А Марія Синякова це показувала в роботі 12-го року, яка знаходиться в приватній колекції в Україні. Якщо ми подивимося на те, як вона показувала, наприклад, свою велику родину, велику сім'ю, ця робота 16-го року знаходиться в Одеському національному художньому музеї, то ми побачимо, що вона працює з локальними кольорами. Тобто у неї поряд з блакитним є рожевий, у неї обов'язково є одна з її сестер, яка сидить спиною, і це оголена спина, а поряд з нею розквітають якісь небачені квіти. Можливо, вона таким чином відреагувала на творчість видатної української художниці Ганни Собачко-Шостак. Тому що жіноче мистецтво вже тоді, на початку ХХ століття, в Україні мало видатних мисткинь, які входили в авангард, забираючи в нього весь досвід традиційного сільського мистецтва, але побачений жіночими очима, дуже сміливими, але жіночими очима. Ще дуже важливо сказати, що Марія Синякова знала кілька мов. Оце вміння жити на природі і в той же час навчатися всьому, що дає сучасна цивілізація, на початку ХХ століття є однією з ознак мистецтва, яке жінки отримували у багатьох українських мистецьких школах. Жіноча емансипація йшла і через художню освіту, яка у нас в Україні була відкрита для жінок.